Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас досить цікава задачка про сигнали регулювальника. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отож, за якою траєкторією дозволяється виконати розворот? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки за траєкторією А. два. Тільки за траєкторією Б. три. Обидві траєкторії дозволені. Та чотири. Обидві заборонені. Друзі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильним. Буде дуже цікаво побачити, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також більше цікавих завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. Я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав зелений автомобіль. Перехрестя є регульованим, оскільки воно обладнане світлофорами і на ньому навіть є регулювальник. Він стоїть до водія лівим боком з витягнутою вперед правою рукою. Значення цього сигналу ми можемо знайти в пункті вісім крапка вісім правил дорожнього руху, де говориться, що з лівого боку дозволено рух трамваю ліворуч нерейковим транспортним засобам в усіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено, а пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. Згідно до цього пункту, водієві зеленої автівки дозволяється продовжити рух у будь-якому напрямку. Але що ж робити з червоним сигналом світлофора, який забороняє рух в усіх напрямках? Тут все дуже просто. В пункті вісім крапка три зазначено, що сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Отож водій має проігнорувати червоний сигнал світлофора і слухатися регулювальника, який дозволяє виконати розворот. І залишається одне запитання: а як саме водій має цей розворот виконати? Насправді в правилах не зазначено, має водій розвертатися так, як за траєкторією А, чи так, як за Б. А отже, обидві траєкторії є дозволеними. Відповідно, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.